Всім привіт! Мене звати Людмила Гузичко. Я національний тренер бренду Філіпс і точно знаю, як легко та невимушено готувати смачні страви. Я Валерія Бодасова, консультант бренду Філіпс. А це мультипіч Філіпс Ові моделі na 332, особливістю якої є віконце, через яке можна спостерігати, як готуються страви. Хочу також відмітити її особливо стильний дизайн. Вау, віконце це щось неймовірне. Я правильно розумію, що ми сьогодні ще й будемо щось готувати в цій красуні? А вже ж, будемо готувати кілька смачних страв і розкажемо про всі особливості цієї моделі мультипечі Philips Ові. З чого почнемо? Звісно, з представлення нашої зірки, мультипіч Філіпсові має 16 функцій приготування: від запікання, смаження, приготування на грилі до розмороження, дегідратації, розігрівання та навіть ферментування тобто, можна навіть йогурт приготувати. Мінімальне налаштування температури становить 40 градусів, а найдовша програма триває 24 години для режимів дегідратації та ферментації. Вражає! Саме так я пропоную почати готувати і мультипіч тебе ще більше. Чудово, а з чого будемо починати? А давай почнемо з перекусу з нагетсів. Підтримуй! Ми можемо обрати як напівфабрикати, так і приготувати їх самостійно. У будь-якому разі вони будуть смачними. А ми які будемо готувати? Я зробила заготовку за одним із смачних рецептів з Home ID. додатку з рецептами, створеними спеціально для Philips Ові. Спробуємо залюбки, як будемо готувати. У Philips Ові є дуже простий і зручний сенсорний екран, який підтримує 12 попередніх налаштувань на вибір. Заморожена картопля фрі, сира картопля фрі, курячі гомілки, м'ясо, риба, сніданок, овочі, мафіни, веганські страви, сухофрукти, збереження тепла. А ще є кнопка Улюблене для збереження попереднього налаштування. Вражає чи не так, однозначно. Тоді запускаємо. Знаєш, це віконце нагадує мені дитинство, коли я любила заглядати у духовку на кухні, поки там щось готувалося. Схоже, проте мультипіч Philips Ові – це зовсім інший рівень. Мультипіч сповістить сама, коли страва ідеально приготується. Натомість, ти можеш спостерігати за процесом приготування просто для естетичного задоволення. Заворожує. А ти ще спробуй як смачно. Хрусткі, ніжні та соковиті всередині. Це все завдяки технології Rapid Air. Розкажи детальніше. Так, звісно, пропоную швидко помити кошик і продовжити нашу захопливу гастрономічну подорож із Філіпс Ові. О, а я знаю, що всі кошики мультипечей Філіпсові мають антипригарне покриття та знімні частини, які можна мити в посудомийній машині, тому менше часу йде на очищення, а більше на приготування улюблених страв. До речі, мультипіч попереднього розігріву не потребує. Готую у півтори рази швидше за звичайну електродуховку і заощаджую до 70% витрат на електроенергію. Саме так, тому все так швидко. Ну що, приготуємо креветки? Креветки. Я також взяла один із рецептів із застосунку Хомейді. І наступною стравою ми приготуємо чудові креветки гриль у чесниковому маринаді. Люблю морепродукти, особливо майстерно приготовані на грилі. Це здорово та смачно. Тому, поки ти налаштовуєш режим, я розповім, завдяки чому готові страви з Philips OV виходять смачні та корисні. Рух гарячого повітря у мультипечі нагадує торнадо, адже технологія Rapid Air має особливу конструкцію дна у формі морської зірки, що створює більшу швидкість потоку, забезпечуючи циркуляцію гарячого повітря так, що страва готується рівномірно всередині та зовні. а ще забезпечує можливість готувати без олії чи всього з однією ложкою. Це взагалі топ. А як там наші креветки готові? Як тобі смакує? Я в гастрономічному захваті. Кльові? Кльові, грильові, бо приготовані з філіпс-ові. Давай приготуємо ще одну страву. Картоплю по-селянськи, так? Усього три кроки. Приправляємо. Загружаємо. Запускаємо. Та готуємо. Насолоджуємося та радіємо. Так просто, так смачно і так швидко. Ммм, як чудово, ніби зі справжньої печі на дровах. Так, це все Philips з технологією Rapid Air. До 40% зайвого жиру стікає в кошик, страви корисніші, без компромісу щодо смаку. Це справді унікальна технологія. Саме так, тому готувати в ній швидше, а страви виходять смачніші й корисніше. Ось скільки всього. А ще більше рецептів для щоденних і святкових страв можна знайти у застосунку Home ID. І щоб остаточно тебе вразити, скажу наступне: Philips OV є у двох розмірах: на 4,2 літри, де можна приготувати 800 г овочів чи 6 курячих гомілок, та на 6,2 літри, що вміщує до 1 кілограма овочів за раз чи до 8 курячих гомілок. Mm, то можна нагодувати цілу родину або велику компанію. А використовуючи додаткові аксесуари, можна розширити можливості приготування різноманітних страв у мультипечі. І це чудово: усі страви кльові з Філіпс Ові.